Добре, допоможу.
Оце діло. Добазарилися. Тільки давай без мародерства. Уваж, кентуху.
Так. Нам потрібно пройти це гравітаційне поле. Воно доволі просто проходиться, якщо так брати. Плюс ще й собі
Найшов? Ти тільки сам там не відкисни.
КПК пузиря. Шах, не чкуйся. Ні, ни хрена не вийде, гнидо. Вчасно не забашляєш, я з твоїм повік сніжинки виріжу. І на вікно повішу. Будеш через нього видивлятися, де я повісив твої яйця. Да, цей шах жорсткий мужик. У нього є артефакт золота рибка, відповідно. Ми можемо його просто віднести і здати цьому чудіку. Можемо обшманати. Ну, давайте просто віднесемо. Уважимо братву.
Клади поруч. Діло. Ну що, стопарик за упокой поставиш?
Тримай. Земля йому пухом.
Правий був Пузир, не всі ще прогнили. Купонів тобі зараз накину. Знаєш що? Як у тебе будуть проблеми, я поможу. Отвічаю.
Ще й купонів дав.
Ну все, йди. Хочу на самоті побути. То лічне. Май повагу.